Вітаю вас, друзі! Або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Ви на каналі Скушай дАрАгой. Сьогодні ми готуємо класику грузинської кухні, це сациві. Це буде легко, смачно, все для того, щоб ви готували з задоволенням. Поїхали! Друзі, із інгредієнтів, які нам буде потрібно для приготування нашої сьогоднішньої страви. Це головна наша героїня курка, одну курку, 150 грамів вершкового масла, 500 грамів волоських горіхів, одна велика цибуля або дві середні, 3 зубчики часнику та і спеції. У нас все йде по одній чайній ложці. Це уцхо сунелі, хмелі сунелі, коріандр та імеретинський шафран, або це ще по-іншому називають чорнобривці, та сіль за смаком. Сіллю ми будемо посипати нашу курку після приготування, після того, як вона звариться, та додавати до нашої горіхової пасти. Друзі, починаємо з нашої курки. Її треба добре промити. Будемо її варити цілою, це для того, щоб бульйон був більш насичений. Першу воду ми зливаємо, потім знову ставимо на плиту, будемо прибирати пінку і чекати, поки вона звариться і бульйон з куркою буде готовий. А поки наша курка вариться, ми будемо займатися горіховим соусом. А у вас, звісно, буде час поставити вподобайки. Не забувайте, друзі. Так, горіховий наш соус. Що нам для цього потрібно? Насправді тут нічого важкого немає. Для приготування нашої горіхової пасти ми можемо використовувати як блендер, як це буде в моєму випадку, так і м'ясорубку. Якщо ви хочете, щоб ваша горіхова паста була більш світлою, то треба буде декілька разів її перекрутити. Беремо наші волоські горіхи, додаємо до них спеції, імеретинський шафран, коріандр, уцхо сунелі, хмелі сунелі і потім в кінці додаємо часник. Після того, як курка приготувалась, ми її дістаємо, даємо трошки охолонути, так шматки будуть нарізатися більш акуратно і більш смачний вигляд буде у курки, і посипаємо потім сіллю. Наступний наш крок буде з цибулею. Цибулю ми ріжемо дуже-дуже мілко. І дивіться, друзі, якщо у вас курка була досить така жирна, або, можливо, вона домашня, з бульйону ми знімаємо жир і на цьому жиру з додаванням вершкового масла ми будемо смажити цибулю. Цибулю треба смажити до легкого золотистого кольору, щоб не було такого, що там я на хвилинку відволікся і все, вона там почерніла. Цибуля не повинна пересмажитись. Друзі, і тепер до нашої горіхової маси ми будемо додавати бульйон. Робимо це потрошки, тому що коли наша страва вона охолоне, вона стане більш густою. Набираємо з терпіння, додаємо і дивимося, як магія оживає. І наступним кроком додаємо смажену цибулю в нашу кастрюлю. Додаємо нашу курку до сациві, даємо закипити і відразу вимикаємо. Так соус буде ароматним, а курка ніжна.
Ну ось наш сациві готовий, настав час його пробувати. Те, що треба, те, що я і хотів. Куштуємо курочку нашу. Курка просто тане, тане в рту. Дуже багато, друзі, залежить від того, яку ви курку купляєте. Якщо вона домашня, звісно, вона буде жирніше, але вона буде дуже-дуже смачно. Клас. Ну от, друзі, ми і приготували сациві. Ароматно, смачно і грузинський колорит у вас на кухні. Готуйте, пишіть в коментарях, як вам сподобалось. І до наступних смачних рецептів. Пока!